Виконуємо номер триста двадцять два із підручника «Алгебра сім» та номер дванадцять крапка двадцять п'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Не виконуючи обчислень, порівняйте. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. В лівій частині у нас підносять до четвертого степеня число два. Тому мінус не має відношення до показника чотири. Результат лівої частини у нас буде число від'ємне. В правій частині підносять до парного показника число мінус два. Тому результат правої частини буде число додатнє. Від'ємне число менше за додатнє. Поставили знак менше. Завдання друге. В лівій частині підносимо від'ємне число до непарного показника. Тому результат лівої частини буде число від'ємне. Можна поставити, давайте мінус поставимо, а тут плюс. В правій частині підносимо від'ємне число до парного показника, тому результат буде число додатнє. Від'ємне число менше за додатнє. Поставили знак менше. Завдання третє. До парного показника вісім підносимо від'ємне число мінус дванадцять. Результат буде число додатнє. Це буде дванадцять у восьмій степені. У правій частині підносимо це ж число дванадцять до показника вісім. Тобто отримаємо два рівних числа. Поставили знак дорівнює. У четвертому завданні в лівій частині підносимо до непарного показника число п'ять. Результат буде число від'ємне, бо стоїть ще знак мінус. Це те саме, що мінус п'ять у кубі, як і є. У правій частині ми отримаємо точно такий самий результат, тому що ми підносимо до непарного показника три, але цей показник стосується також і знака мінус, на відміну від лівої частини. Результат буде також число від'ємне. Тому ставимо знак дорівнює. Номер триста тридцять, триста двадцять два із підручника «Алгебра сім» та номер дванадцять крапка двадцять п'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.